Привіт, хлопці та дівчата! З вами ZBROYARI України. Сьогодні хочу розказати вам про нову модернізацію системи Булпап для вашого А К сорок сім або А К сімдесят чотири. Попередня версія Булпапа показала себе в роботі досить непогано на нулі, але були деякі зауваження. Тому сьогодні ми з вами поставимо нову версію, яка вам дійсно сподобається. Вона і простіша, і зручніша, і красивіша, ну і я думаю, що буде більш надійніша. Поїхали! Ось так просто виглядає нова версія Булпапа. Як ви пам'ятаєте, в попередній версії модернізація складалася аж з п'яти частин. Зараз у нас всього-навсього три частини. Це ців'йо з ластівкою, одна частина. Основа, бачите, вже тепер монолітна. І це дійсно круто, бо нема додаткових ніяких вузлів. Ну і третя частина — це вже декорація. Затильничок, там скидач і ось такі накладочки. Ну і, звісно, тяга з антабкою. Зараз ми поставимо наш булпап на А К сорок сім. Але спершу нам потрібно відкрутити ручку. Я думаю, ви всі знаєте, як це робиться. Знімаємо ствольну кришку, тут є гвинт. Відкручуємо, знімаємо, виймаємо. Знімаємо шахту. До речі, шахта — це нова версія, друзі. Якщо ви користуєтеся А К сорок сім або сімдесят чотири, це наша розробка, заводське лиття, дуже потужна. І саме цікаве, що дана шахта, вона більша за звичайні, тобто вона вища, в неї гарні грані, гарна геометрія, дуже легко нею працювати. І саме головне, вона надійна. Її можна ламати, крутити і нічого не буде, бо це заводське лиття. Також не забудьте зняти ців'йо верхню та нижню накладки. Ось так виглядає голий А К. Спершу нам потрібно поставити ців'йо разом ось такою досить зручною ручкою. Дякую, до речі, Олександру, моєму товаришу з Дніпра, який і займався розробкою цих цівок. Перед тим, як ставити дану цівку, обов'язково відкрутіть К С М назву. У кожної ствольної коробки є ось таке посадочне місце. На нашій цівці також є Т-подібна ось така пластина.
А також трошки нижче йде ось такий подовжений фланець. Нам потрібно ось цю ствольну коробку завести між Т-подібною пластиною та цим фланцем. Тобто ось таким чином. Але при цьому не забуваємо про ось цю пластину. Її треба трошечки здвинути назад. Якщо потрібно, відкрутіть ось тут два гвинти з обох боків. Як я і казав, тепер обережно заводимо нашу цівку. Також вставляємо ось тут спеціальний прорізь. Наша антабочка заходить. Її також ми бачимо відсунули трошки назад. Для зручності можемо, в принципі, зняти верхню газову трубку, щоб нам легше було встановлювати модифікацію. Потім при необхідності ми її поставимо назад. І тепер треба підтягнути ось так назад до упору. Тобто ці фланці, оця бокова частина має впертися в вашу ствольну коробку. Далі просуваємо ось цю фіксуючу пластину і робимо співвісність по отворам. Закручуємо сюди гвинти. Дана пластина, як ми бачимо, може рухатись вперед-назад. Для цього ми натягаємо ось цю пластину на цю. Не забуваємо зафіксувати ось цим рычагом. Підсовуємо ще раз кріплення до антабочного місця. І фіксуємо ось тут гвинтами. Бачимо, є невеличкий люфт, але він забереться, коли ми поставимо вже зверху газову трубку разом з іншим кріпленням. Для цього беремо газову трубочку, ось це верхнє кріплення, воно, як бачите, йде також з планкою Пікатіні. Одягаємо його так само, як і звичайну планку дерев'яну. Заводимо, тут є такі ось фланці і пази. Заводимо і прокручуємо. Ось таким чином. Все. У нас все встало як потрібно. Бачимо, всі фланці знаходяться всередині ось цієї пластини заводської. А значить, ми зробили все вірно. Після чого збираємо наш АК, як звичайно, вставляємо ось таку газову трубочку, піднімаємо флажочок, даємо нормально йому встати і фіксуємо флажком. І при необхідності можете трошечки стукнути, щоб воно краще встало. Ось так. Також не забуваємо прикрутити ось цими гвинтами верхню частину і нижню. Але ми бачимо, що у нас тут отвори трошки не співвісні. Е, таке буває, бо все зроблено дуже, бачите, гарно підігнано, щоб не було люфтів. Тому треба притиснути, або можна взяти ось такий шестикутник, вставити в отвір і трошки отак от зробити співвісність. Розумієте, да? Щоб у нас було легше нам наживити сюди гвинти. І тоді все крутиться без якихось проблем. Ось і все. Цівку ми зібрали, встановили, тепер вона не люфтить, жорстко стоїть. Чудово. Зверху можна поставити коліматор, знизу можна навіть, бачите, ручку додати якусь. Але тут не потрібно, бо є ось така дуже зручна ручка Булпап.
Переходимо далі до збірки. В комплекті з вашим булпапом буде йти ось така цікава річ. Це фіксатор для вашої тяги на курок А К сімдесят чотири або сорок сім. Ми його беремо ось таким чином. Причому одягаємо майже до кінця. Але ось цю висоту вам потрібно буде ще перевірити на всяк випадок, коли будете одягати вже весь корпус. Поки що фіксуємо саме так. Це робимо звичайною викруткою. Чудово, нічого не спадає, стоїть намертво. Тепер встановимо нашу ось цю монолітну частину, сам корпус Булпап. Як ми бачимо, тепер він повністю суцільний, не складається з трьох частин, і це добре, це зручно і набагато простіше його встановлювати. Встановлюємо його в звичайне посадочне місце А К. Ось таким чином одягаємо, трошечки притискаємо. В комплекті з системою Булпап буде йти ось така довга тяга. Ми її ставимо в спеціальне посадочне місце. Бачите, тут є два гвинти М три. Один гвинт ми закручуємо в спеціальне кріплення, що ми наділили на курок, а другим будемо фіксувати ось цей поворотний механізм, спусковий механізм. Бачимо, тут є отвір, також різьба М три. Тобто вставляємо спеціальну нішу, ось так, і фіксуємо до кінця. Причому при фіксуванні обов'язково притисніть до корпуса, щоб у нас менше було зазора і кришка ніде не підтирала. Перевіряємо роботу механізму, бачимо, все працює чудово, без заїдань, без проблем. Якщо у вас в процесі роботи є якісь невеличкі заїдання, наприклад, при встановленні цівки, а автомати бувають різні, різні моделі, різні роки, можливо, десь щось трошечки буде а, кут е, заважати, ви можете просто трохи підігнути ось цю частину. Тим самим виставити правильний кут, щоб у нас тут все було паралельно, щоб легенько все ходило. Матеріал тяги піддається, він хоч і досить потужний, але його можна трохи зігнути при необхідності. В моєму випадку все встало ідеально без якихось доробок, тому в принципі нічого згинати тут не потрібно було. Ну а далі закриваємо цю тягу ось такою гарною панелкою з назвою Булпап Кобальт. І ще раз перевіряємо роботу тяги. Все нормально, все працює, не заїдає, все добре. При відкручуванні ручки у нас випав ось такий механізм. Ми його ставимо на місце, а з іншого боку фіксуємо таким гвинтом. Тим самим ми притискаємо корпус нашого булпапа до ствольної коробки. Дуже надійно, потужно. І це саме головне. Якщо при встановленні даного булпапа вам його трошки підбити потрібно, в комплекті йде ось спеціальний такий шток. Ми його вставляємо в це місце, ось так. І тут можна бити молотком, щоб забити добре посадочне місце нашого А К. Далі ставимо м'ягенький такий затильник. Його одягаємо трошки збоку, щоб легше було це зробити. Чудово. Ну а далі стандартна збірка А К.
Пружинний механізм, ствольну кришку. Також прикручуємо ось цю назву К С М. Вона досить зручна і вона потрібна, щоб було легше тримати на витягнутій руці вашу цівку. В комплекті з булпапом також іде ось такий чудовий скидач. Причому хочу нагадати, що нам потрібно відтиснути ось так даний скидач, притиснути його, і ось тут у нас стоїть установочний гвинт під шестикутник. Ним ми його притискаємо без фанатизму, потім відпускаємо, і ззовні також є такий установочний гвинт. Ми теж притискаємо. Перевіряємо, не злітає, чудово тримається, супер. Також, якщо ви помітили, в корпусі вже присутня шахта для магазину. Тому навіть вдень чи вночі ви все рівно попадете своїм магазином. Для кріплення не тільки коліматора на передню планку, але й, наприклад, оптики є ще ось така кронштейн-ластівка. Він є в комплекті з вашим булпапом. Ми його одягаємо наступним чином. Заводимо мушку, заводимо це кріплення. Тут у нас є три отвори. Ними ми фіксуємо дане кріплення. Якщо вам потрібно повністю розібрати ваш А К, ви відкручуєте лише тільки один оцей гвинт, другий не потрібно. Піднімаєте ось так мушку, піднімаєте ваше кріплення і розбираєте А К повністю, якщо потрібно. Після цього повертаємо назад, фіксуємо гвинтом, і ваше кріплення стає на те ж саме положення, як і було до цього. А значить, оптика не зіб'ється. А ось і кінцевий результат нашої модернізації. Подивіться, який красень вийшов. Булпап АК Кобальт. Як на мене, дивиться ну дуже круто. І саме головне, працює. Звісно, для того, щоб правильно зібрати, потрібні прямі руки. Тому будьте уважні і дотримуйтеся інструкції, яку я для вас зробив. Ось така машинка у нас вийшла. Подивіться, хлопці, дійсно класно виглядає. Вже набагато простіше виглядає, адже він у нас має монолітний корпус. В принципі, і встановлювати його набагато легше, ніж попередня версія. І, в принципі, тут і тяга трошки по-іншому зроблена, і багато внесено змін. Навіть з отаким довгим глушником він коротший за стандартний А К. І це досить зручно, особливо якщо ви працюєте в якихось приміщеннях, або в автівці їдете, чи в якихось інших місцевостях, де, де довжина А К дуже сильно впливає на кінцевий результат. При необхідності можна працювати або оптикою, або коліматором. Бачите, в принципі, все зручно. Взводиться затвор також без якихось проблем. І все працює.
Тут є в нас, як я і казав, шахта. Зручно працювати. При необхідності завдяки скидачу легко знімати, відкидати магазин та під'єднувати назад його. М'ягесенький потиличник, двостороння антабочка, можна повісити на карабінчик або на широкий ремінь, він також сюди встане. Кріплення дозволяє триматися як за ручку переносу вогню. При бажанні можна використати ось цю назву К С М і затиснути саме ось так пальцем на витягнутої руці. Даний проєкт мені дійсно сподобався, я вклав в нього досить багато часу. Я дуже сподіваюся, що хлопці з Зе Се У на нулі його також оцінять. І даний комплект сьогодні поїде Антону, товаришу з передової. Тому, користуючись ситуацією, хочу передати привіт всім Зе Се У нашої країни, які боронять нашу рідну неньку. Дякую вам, хлопці, за роботу. Бережіть себе. З вами були Зброярі. До нових зустрічей!